Росіяни почали застосовувати тактику групових ударів дронами по Харкову. Такі обстріли у місті фіксували протягом березня та на початку квітня, розповів речник прокуратури Харківщини Дмитро Чубенко.
Тактика дійсно змінилася. За останні 2 тижні вже 7 або ж 8 вже масованих ударів по Харкову від 10 до 15 БПЛА використовуються. І вони до цього наносили удари одним, двом, там, трьом, з допомогою трьох БПЛА, а зараз їх там 10, 15, 7, 8. І це дійсно дуже сильно шкодить саме роботі ППО. Для Харкова це новий підхід для нанесення ударів, ці групові удари.
Це одна з таких атак. Відео у соцмережі оприлюднили 2 квітня. За хвилину у місті лунає серія вибухів. Інтенсивність ударів по Харкову зростає, говорить речник міськради Юрій Сидоренко.
Це відбувалося протягом кількох місяців. Якщо, наприклад, у лютому місяці по Харкову було завдано 21 удар, то в березні вже 42. От, в березні вже було пошкоджено 219 житлових будинків, 4300, здається, вікон вибиті.
Росія і раніше масово атакувала Харків за допомогою безпілотників. Втім, нині, за словами оглядача порталу «Мілітарний» Вадима Кушнікова, БПЛА ворога атакують обрані об'єкти зграєю, в яку збираються за межами міста.
Запускається, до прикладу, встановлена там росіянами кількість для конкретного удару цих безпілотників. Це може бути 5, 10, 15 одиниць. Вони в визначеному квадраті скупчуються, і вже далі вони виконують політ по маршруту. Для подібних задач теж вони використовують вже нові майданчики та точки для пусків своїх безпілотників.
Окрім цього, ворог покращує самі дрони, зокрема технічно вдосконалює безпілотники, а також експериментує із різними бойовими частинами. Збільшують масу, начиняють шрапнелю або ж запальною сумішшю, каже він. На його думку, нова тактика дронових атак ускладнює їхнє збиття силам протиповітряної оборони через замалий підльотний час та більшу кількість цілей над містом. Водночас, вважає він, силам оборони вдасться знайти протидію і таким атакам.
Українські розробники та українське ВПК, воно теж активно працює над асиметричними відповідями. Це можемо привести до прикладу FPV-дрони-перехоплювачі, Це можуть бути і засоби направленої енергії, тобто це бойові лазери. Загалом, дійсно, поки що ми бачимо, що це певний період, який треба для того, щоб ефективно адаптувати тактику та стратегію, яку ворог застосовує проти наших цивільних цілей та критичної інфраструктури, для того, щоб ефективно протидіяти даному виклику.
За даними міського голови Ігора Терехова, у перший тиждень квітня росіяни атакували Харків понад 40 безпілотниками. Це стільки ж, скільки і за весь березень. Загинуло 5 людей, зокрема дитина. Понад півсотні харків'ян отримали поранення. Нікіта Галка, Антон Каліта. Суспільне новини, Харків.